Добрий вечір. Ну, у мене зараз вечір, коли я пишу товариство. Це буде коротке відео без всяких заставочок, без всякого зайвого. Буде воно про те, як майстру гри на віртуальному ігровому столі roll двадцять створити персонажа для гравця і дати гравцю контроль над цим персонажем. Отже, маємо готову карту в roll двадцять і хочемо створити персонажа для гравця з токеном. Значить, дивимося, от виділено журнал, додати, натискаємо персонаж, натиснули персонаж, автоматично вигадується ім'я Фріклуджону, нехай буде Фріклуджону. От тут поле для аватара, тут поле для токена. Йдемо в свої зображення. Це у нас буде аватар, а це у нас буде токен. Аватар показується в карточці персонажа, в біографії, якщо можна так сказати, і показується в журналі. Вон журнал Фріклуджону. Тут він буде показуватися. Так, а чого не завантажився? От, завантажився. Це зображення пі ен джі з прибраним, тобто з прозорим фоном, прибрано все зайве, по контуру все зачищено і побачите, як це буде впливати. Далі, щоб цей персонаж з'явився в журналі гравця. Берт. Чудово. Щоб гравець міг його контролювати і вносити зміни в картку гравця. Берт. Save Changes. От так виглядає картка. Закриваємо. Переходимо, перезаходимо як гравець, як Берт. Відкриваємо розділ журнал. Що ми бачимо? Фрікли, Фріклуджону.
Схопили курсором, натиснули ліву клавішу миші, не відпускаємо, тягнемо і переносимо сюди на карту. Ось він, бачите? Можемо його рухати як гравець. І те, що я казав, бачите, він з прозорим фоном, тобто просвічується все, що там є за ним. Це дуже красиво виглядає. Але проблема в тому, що він дуже маленький і якісь е, співвідношення сторін у нього якесь каряве. Як гравець ми не можемо нічого з цим зробити, але ми кажемо: майстер, виправ нам наших, наш токен. Перезаходимо як майстер. Ми почули благання наших, нашого гравця. Беремо хоп, бачите, появляються точечки, і ми отак хоп, і розтягуємо трошки, щоб він був красивіший. Ну, це можна налаштувати, як вам більше подобається. От. От так це робиться, так дозволяється гравцям контролювати персонажів, їх токени і так далі. Про токени і персонажів майстра я розповім наступним разом. Дякую, що подивилися. Користуйтесь технологіями, грайте, не відмовляйте собі в задоволенні. Па-па.